Електроніка GREENGAS DI-S90 8 циліндрів. Виробник Польща. Електроніка GREENGAS DI призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з прямим типом впорскування. В комплекті знаходяться два газових блока, один блок є головним, а другий підпорядковується головному блоці. Алюмінієвий корпус гарантує міцність і стійкість до екстремальних погодних умов. Містить вентиляційний клапан для запобігання конденсації води всередині і контролера, забезпечує герметичність і безперебійну роботу протягом тривалого періоду використання. Також в комплекті проводка до блоку управління, роз'єми газових форсунок тип Valtek, датчик тиску та вакууму, датчик температури, перемикач, оснащений кольоровими світлодіодами RGB, монтажний набір, в який входить кембрик термоусадочний, ізолятор клеми клема, гарантійна сервісна книжка, схема підключення. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.